Вітаю вас, любі діти! Подивіться, будь ласка, на це зображення. Як ви думаєте, що це? Так, це нічне небо, на якому ми бачимо зорі, місяць, а десь далеко від нас є ще багато планет. Усе це називається космосом. А що таке космос? Космос – це безмежний простір, що з усіх боків огортає нашу планету. Він безкінечний. Космос ще можна назвати зоряною країною, Всесвітом. Ми живемо з вами на планеті, яка називається Земля. На ній є повітря, вода, рослини, тварини, люди. Саме тому Земля особлива. А найближча зірка до Землі – це Сонце, величезна, розпечена куля, яка дає нам світло і тепло. Без нього не могли б жити ні люди, ні тварини, ні рослини. Навколо Сонця обертається 8 планет. Вони всі різні за розміром і кольором. Деякі з них холодні, а деякі гарячі. Меркурій – найменша і найближча до Сонця планета. Венера дуже гаряча і має густу атмосферу. Земля – наш рідний дім. Марс – червона планета. Юпітер – найбільша планета. Сатурн має красиві кільця з льоду і каміння. Уран блакитний і дуже холодний. Нептун – найдальша планета, де дмуть сильні вітри. Люди завжди хотіли дізнатися більше про космос. Що там на зірках? Наскільки вони далеко? Які за розміром? Яка Земля з космосу? Чи безмежний Всесвіт? І таких запитань безліч. Тому люди створили ракети і космічні кораблі. Першим космонавтом був Юрій Гагарін, а першою жінкою в космосі Валентина Терешкова. Діти, так як називається наша планета? Яка зірка дарує нам світло і тепло? Скільки планет обертаються навколо Сонця? Хто був першим космонавтом? Молодці! Отже, космос – це дивовижне місце, яке ще багато років вивчатимуть люди. Можливо, хтось із вас стане космонавтом і полетить досліджувати далекі планети. До побачення!